Вітаю вас на каналі Інженерно-технічного центру групи компанії ВаріУс. Мене звати Павло Рубежний. Сьогодні в нас третє відео циклу для операторів верстатів з Ч П К. Тема відео – встановлення або зміна кулачків, типи кулачків та кільце для розточування. Кулачки поділяються на м'які, сирі та тверді, загартовані. М'які кулачки використовуються, коли потрібна точна посадка. Їх проточують під зовнішній або внутрішній діаметр деталі. Загартовані призначені для затиску необробленої заготовки та роботи з прутком. Щоб змінити кулачки, заблокуйте шпиндель за допомогою відповідної кнопки. Ключ має бути в положенні робота з відкритими дверцятами, а на панелі оператора має загорітися зелений індикатор. Блокування шпинделя. Послабте гвинти та змініть попередні кулачки. Очистіть зубчики притиску кулачків та всі прилеглі місця. Встановіть нові кулачки у правильному положенні один, два та три. Переконайтесь за допомогою штангенциркулю або підрахунку кількості вільних зубчиків, що кулачки знаходяться в однаковому положенні. Зверніть увагу, на патроні є відмітки у вигляді прямокутника. Навпроти нього є риска для оптимального утримання заготовки. При затиску риска повинна знаходитись приблизно посередині цього прямокутника. Для розточування негартованих кулачків використовується спеціальне кільце. Воно встановлюється в патрон та розтискається кулачками, які ми будемо розточувати. Таким чином, патрон закритий та кулачки перебувають під навантаженням. Далі проводиться внутрішня обробка. Кулачки набувають ідеального контуру для фіксації заготовки. Або використовується вал, якщо кулачки проточуються для утримання деталі на розтиск. Важливо регулярно проводити змащування механізмів патрону за допомогою лубрикатора з використанням спеціального пістолету. Патрон має центральний наскрізний отвір, який можна закрити заглушкою або залишити відкритим для обробки прутків. Для кожного діаметру прутка потрібен перехідний шпиндельний лайнер, щоб уникнути биття частини прутка поза зоною обробки. На цьому у мене все. А у наступних відео Єгор продовжить тему циклу про налаштування та підготовку верстата до роботи.